Всім привіт! Презентую вам лот одяг та аксесуари для Хелловіну. В лоті є колготи жіночі з розміром L, костюми дитячі для дівчинки та для хлопчика, сумочки для цукерок різних видів, костюми чоловічі та жіночі. В лоті аксесуарів буде сорок сім одиниць. Матеріал сто відсотків поліестер. Всього в лоті п'ятдесят п'ять одиниць. Вартість лоту сімсот гривень. Собівартість однієї одиниці тринадцять гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.